Основою матеріально-технічної бази для підготовки здобувачів магістерського рівня вищої освіти за освітньою програмою «Комп'ютеризовані процеси лиття» є лабораторія ливарного виробництва. На її базі проводяться усі лабораторні заняття та наукові дослідження, що пов'язані із процесами формування, плавлення та заливання металів. Основним обладнанням лабораторії є індукційні печі підвищеної частоти місткістю шістдесят та сто шістдесят кілограмів, що дозволяють працювати із металами та сплавами до температур близько тисячі шестисот п'ятдесяти градусів Цельсія в атмосфері повітря. Для забезпечення процесу сушіння форм та стрижнів за заданим режимом використовують електричну сушильну камеру. Приготування формувальної суміші здійснюють у змішувачі періодичної дії з вертикально-обертовими котками з об'ємом замісу один метр кубічний. Також лабораторія оснащена засобами механізації та автоматизації для виготовлення ливарних форм та стрижнів способами струшування, пресування, вібрації. Можливості лабораторії досліджувати параметри процесу відцентрового лиття забезпечується наявністю окремої установки. Лабораторія лиття кольорових металів дозволяє досліджувати окремі властивості сплавів цих металів, а також забезпечує проведення лабораторних занять із досліджень параметрів технологічних процесів спеціальних видів лиття, таких як лиття за моделями, що витоплюють, лиття за моделями, що газифікуються, лиття в оболонкові форми та лиття у металеві форми. Оброблення виливків та литих зразків для подальших досліджень здійснюється потужностями лабораторії механічного оброблення. Основним устаткуванням даної лабораторії є два стрічкопильні, два токарно-гвинторізні, два вертикально-свердлильні. Лабораторія механічних випробувань дозволяє провести визначення як руйнівними, так і неруйнівними методами міцнісних та пластичних характеристик металів та сплавів. Лабораторія конструювання та виготовлення моделей задовільняє потреби здобувачів у дерев'яних модельних комплектах, які вони використовують як для лабораторних та практичних занять, так і в процесі виконання магістерської дисертації. Лабораторія оснащена комбінованим деревообробним столярним верстатом, токарним верстатом для оброблення деревини, вертикально-свердлильним та вертикально-стрічкопильним верстатом. Лабораторія технології ливарної форми дозволяє проводити дослідження формувальних матеріалів. Оснащення лабораторії забезпечує можливість дослідження геометричних параметрів окремих компонентів суміші під мікроскопом, приготування суміші, виготовлення стандартних зразків для проведення досліджень.
Лабораторія фізико-хімічних досліджень металів дозволяє виготовляти складні елементи оснащення із легкооброблюваних матеріалів, проводити високотемпературне та довготривале оброблення зразків із різних металів та сплавів за заданим режимом та можливістю застосування захисної атмосфери у камерній та трубчатій печах опору. Також в освітньому процесі використовуються можливості лабораторій Центру колективного користування Навчально-наукового інституту матеріалознавства та зварювання імені Євгена Оскаровича Патона.
Звідси. Це лабораторія виготовлення шліфів. Для того, щоб зрозуміти структуру, визначити властивості матеріалу, для чого, для цього нам спочатку треба приготувати зразок для подальшого вивчення. Саме ця лабораторія і допомагає це зробити. Перш за все, прецизійно виокремити частину зразка в, з охолодженням. А, можна відрізати зразочок, по-перше, отримати достатньо чіткий зріз, по-друге, не спричинити зміну структури в процесі перегрівання металу, оскільки все охолоджується. В подальшому для зручності безпосередньо ми формуємо зразочки в фенольну смолу. Для того, щоб в подальшому на автоматичному станку пробопідготовки підготувати зразок і вже проявити структуру. Це можуть бути порошки, можуть бути метали, а, ну, взагалі будь-якої складної форми та конфігурації. Електронної та оптичної мікроскопії. В даній лабораторії без проблем можна достатньо швидко визначити хімічний склад будь-якого матеріалу, будь то твердий матеріал, будь то порошкоподібний матеріал і навіть рідкий. От саме цей прилад дає змогу достатньо точно і буквально за сорок секунд визначити хімічний склад, елементний склад будь-якої речовини. А в подальшому за допомогою електронного мікроскопа, растрового електронного мікроскопа та просвічуючого електронного мікроскопа ми можемо виявити структуру і дослідити структурні елементи. Проте, в будь-якому матеріалі, як правило, елементи перебувають в тісному поєднанні між собою. І саме ця лабораторія рентгеноструктурного аналізу дозволяє визначити, в якому, в яких фазах знаходяться наші елементи, яку мають структуру. Саме завдяки нашому сучасному приладу, рентгеноструктурному аналізатору, рентгенофазовому аналізатору ІГАК Ultima чотири нам вдається визначити не лише фазовий склад, також поміряти розміри О К Р, визначити напруження в матеріалі, тобто фактично розповісти про матеріал все.
Лабораторія фізико-хімічних методів аналізу металів знайомить здобувачів із методами аналітичної хімії, дозволяє проводити аналітичний контроль певних речовин та компонентів, які застосовують у металургійних виробництвах, та визначати їх склад як якісними, так і кількісними методами. У лабораторії теорії металургійних процесів здобувачі засвоюють знання, пов'язані із процесами, що протікають у плавильних агрегатах металургійних виробництв, власноруч відпрацьовують методики досліджень хімічних реакцій під час роботи із компонентами металозавалки печей, поверхневих явищ у металургійних процесах та визначення вмісту газів у залізовуглецевих сплавах. Лекційні, семінарські та практичні заняття проводять в аудиторіях, які обладнані дидактичними матеріалами, що ілюструють особливості спеціальності, безпосередньо пов'язані із підготовкою здобувачів за даною освітньою програмою загалом або за конкретним освітнім компонентом зокрема. Комп'ютерний клас використовується для вирішення задач, пов'язаних із програмуванням, математичним моделюванням, три де-моделюванням та дизайном. Арт-простір забезпечує потребу здобувачів у творчій самореалізації, креативі, надає можливість поекспериментувати із легкоплавкими металами, використати можливості три де-моделювання та технологію три де-друку для втілення власних ідей у життя, а також поспілкуватись та обмінятись думками між собою та з викладачами. Навчальні аудиторії, у яких здійснюється підготовка здобувачів, оснащені мультимедійною технікою, додатковим устаткуванням та натурними зразками, що дозволяє на більш якісному рівні забезпечити освітній процес. Методичний кабінет забезпечує здобувачів необхідною літературою як у процесі навчання, так і під час підготовки магістерської дисертації. Робочі місця співробітників, які приймають участь у навчальному процесі за даною освітньою програмою, забезпечують комфортні умови роботи та відповідають сучасному рівню оснащення та використання цифрових технологій у їх діяльності.